Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу вам розказати про жидкі обої, про підготовку поверхності і нанесення їх, також заколачування і про те, як вони повинні настаюватись. Дивіться, я на сьогодні маю компанію Walper. Тут пишуть на упаковочці, що вона йде на чотири квадрати. Ну, не йде вона на чотири квадрати, йде вона десь на три квадрати. Може, на гіпсокартонні стіни йшло б і на чотири квадрати, але йде на три. Дивіться, як я їх робив, я не зняв до цього відео. Тепла вода, літня тепла водичка. Заливав п'ять літрів, засипав, руками розмішував, обов'язково руками, ніякими міксерами. Потім, після того, як замішав, пересипав в отакі кульочки, мусорні пакетики, висипав, зав'язував і на ніч оставляв настоюватись. Не треба ні в коєму случаї заколотити і зразу наносити, вони у вас відпадуть. <laughs> Не совітую. Потім поверхність підготовлялась тут стартова шпакльовка, фінішна і ґрунтовка. Це в цій кімнаті. Це в цій кімнаті. Е, в другій же кімнаті стартова шпакльовка була вже, і ми тільки покварцували кварцовою ґрунтовкою піщаною. Бачите, тут такі є нерівності у нас, кривизна. Там он підмазав від Павлова штукатурку. <laughs> Замовнику казали, що потрібно тут вирівнятенько. Ні, не треба, лучше докуплю обої. Ну, раді Бога. Бачите, такі нерівності. На це все можна наносити, воно скриває без проблем. Взагалі не бійтеся. Ось тут такі рельєфи, воно все це скриває. Жидкі обої дуже класна вещь, скривають. Це виключателі ми поснімаємо, нові поставимо. Оце все воно теж скриває. Не, насчет цього не переживайте. Так що, е, обов'язково, да, перед тим, як наносити, або кварц ґрунт шпаклюйте, ґрунтуйте, або обичну ґрунтовочку глибокої пропитки. Це я ось наніс вже одну стіночку. Так вона виглядає, звісно, не дуже видно. Отак от збоку. Симпатично вони на стіну лягають. Товстеньким слой краще наносити, не жадничайте, не розтягуйте, тому що потім будуть пролисини, такі білі галявинки просвічуватись, і ви будете потім жалітися. Ось вони, бачите, як на стіні. Досить симпатично виглядають. Мені подобається. І отак ось збоку. Отак. Зараз покажу вам процес нанесення. Сам процес нанесення взагалі не важкий. Берете пластикову кельмочку таку. Ось бачите. Потім жидкі обої. О, отак. Взяв ось, да? І отак. Ляп.
І погнав. І розрівнюємо пластиковою кельмочкою. Розрівнюємо, не стісняємося, туди їх рівняємо, сюди їх розтягуємо. Вони дуже легко розтягуються, рівняються. Я думаю, що більшість людей може навіть їх с- перший раз в житті попробувати десь на якомусь кусочку і нанести. Я думаю, в більшості вийде. Тобто нічого важкого тут немає. По цих обоях це вам не декора... Ну, це якби декоративна штукатурка, ну не з важких таких. Так що, друзі, пробуйте, не стісняйтесь, наносьте дома, робіть. Не переживайте, що у вас щось не вийде. Всім до нових зустрічей.